У Кіровограді обрали міс педагогічного ліцею. Конкурс проводять вдруге. Цього разу за титул боролися дев'ятеро дівчат. У кожної конкурсантки своя група підтримки. Вболівальники заповнили усю актову залу КДПУ. У складі журі керівники Кіровоградського педагогічного університету, представники театру та модельного бізнесу. Переможниці конкурсу запропонували взяти участь у конкурсі «Міс Кіровоградщина 2013».
Секрету успіху як такого немає, але найбільшою підтримкою це були моя сім'я, мої друзі, мої близькі, однокласники і всі-всі, хто мене підтримували. Завдяки цьому я й перемогла.
Такі дорослі люди повинні виховуватись не тільки на книжках, не тільки на інтернет-ресурсах. Вони повинні вийти підготовленими до університету, всебічно розвинутими особистостями.